Україно-японські відносини виходять на новий рівень. Це підтверджує і візит японської делегації парламентарів до Києва, котрі бачать метою відвідин налагодження більш тісних стосунків між двома країнами. Японія входить до числа світових держав, котрі підтримують суверенітет та цілісність України і виступають проти анексії Криму, адже теж мають проблеми північних територій, а саме окуповані Росією 4 японських острови Курильської гряди.
Я хотел бы выразить слова благодарности японскому правительству, японскому парламенту и в первую очередь японскому народу за бескомпромиссную поддержку в вопросах целостности и территориальной целостности и суверенитета Украины. Позиция Японии, она однозначна. Мы все знаем, в том числе, что у Японии есть проблема, вопросы с северными территориями. Внешняя политика России, она понятна для японской стороны, и никто не испытывает иллюзий.
Міжпарламентська група дружби Україна-Японія працює вже 20 років, і за цей час з її допомогою було впроваджено в дію безліч двосторонніх проєктів. Борис Філатов подякував японській стороні та висловив надію на подальшу співпрацю між двома країнами.
Конкретную помощь японское правительство, японский народ оказывает все это время. И еще даже в бытность свою работу в Днепропетровской областной государственной администрации мы сталкивались с большими, очень серьезными вопросами так называемого микрокредитования, когда японское правительство перечисляло централизованным образом на серьезные проекты крупную финансовую помощь, начиная от приобретения в больнице оборудования и заканчивая ремонты в школах и прочие, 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 прочие вещи.
У свою чергу японські парламентарі покладають великі надії на оновлення української держави та прагнення українців до побудови нового громадянського суспільства.
そういった状況の中でですね、
Дуже сподіваюся, що незабаром ситуація в вашій країні нормалізується. Японська сторона до цього буде прикладати зі своєї сторони якомога більше зусиль. Далі будемо працювати на взаємовигідних умовах.
チームを組んでですね、ウクライ